У селі Горошівці, що на Заставнівщині, жандарми краєвої управи Буковинського герцогства вже другий місяць утихомирювали селян, які збунтувалися проти місцевих поміщиків та орендарів. Австро-угорська влада побоювалася, щоб заворушення тисяча дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років у Російській імперії не перекинулися у Європу, і намагалася придушити будь-які прояви невдоволення ще й при їх зародженні. Не будемо працювати за п'ятнадцятий сніп! Нехай ненажерливе панство пом'якне! Крикнула двадцятирічна Ярина Житарюк з натовпу, яка з дванадцяти років гнула спину чужими нивоньками. Цього не буде! І я не пом'якну. Така плата в Горошівцях встановлена не мною. Вона існує вже сотні років, і не тобі, дівко, її міняти. Невдоволено рявкнув орендар на прізвище Жміль. Селяни почали гомоніти. Ярина була сміливішою за інших жінок та навіть чоловіків через те, що їй не було що втрачати. Вона через своє зубожіння залишилася в дівках і вже не мала надії, що якийсь парубок з села її візьме, оскільки молоденькі дівчата чотирнадцять-шістнадцять років на виданні були майже в кожній хаті горошівчан. Крім цього, дівчина жила зі своєю бабусею Домною у старенькій хатинці. Землею не володіли, худоби ніякої також не мали. Та й випасати не було де, оскільки всі толоки належали панам. «Не той гімняк, що не пом'як!» – відповіла дівчина, після чого всі навколо почали сміятися. Пан Жміль почервонів, ніби варений рак у казані. Цей орендар, оточений ще декількома землевласниками, а також дев'ятьома жандармами повітової комендатури, образився не на жарт. «Схопіть падлюку!» – наказав багатій озброєним військовим, аби придушити непокору в натовпі та завдати пуду іншим. Рядові жандарми подивилися на свого офіцера, вахмістра Каравіцького, який кивнув головою, після чого стражі правопорядку накинулись на людей, розчищаючи дорогу до сміливої селянки.
А щоб вас кольки скололи нелюди, ідіть до сраки, сучі діти! Сто чортів вам у печінку, а не нашу Яринку! Кричали односельці, обступивши дівчину так, що жандармам було не дотягнутися до неї. Почалася бійка. З села на допомогу ринув народ. Хтось взяв до рук косу, хтось біг з сокирою, а хтось розраховував на свої міцні кулаки. Жінки, які не брали участі в штовханині, скандували, що було чутно до сусідніх сіл Боянчук та Добринівці. За десятий сніп пшениці, за п'яту путню бараболі, за восьмигодинну працю у полі. Побачивши, що бунтівники перемагають у бійці, а жандарми почали відступати, орендар Жміль разом з іншими землевласниками розбіглися, як ті пацюки. Вони посідали у свої карети та повтікали звідти, що за ними аж се закурило. «Іменем закону схаменіться!» – крикнув вахмістр Кравіцький. Витягнувши з портупеї свій револьвер, він вистрілив угору. Після чого наляканий офіцер пальнув ще декілька разів у повітря та направив свою зброю проти одного з чоловіків. «Я розтрощу йому голову! Розійдіться, а інакше його діти сиротами се лишуть», – пригрозив жандарм повітової комендатури. Зрозумівши, що загнаний у кут звір особливо небезпечний, і офіцер дійсно міг вистрілити в односельця, горошівчани насторожено почали відходити. Оговтавшись від отриманих гупанців, двоє жандармів схопили Ярину та почали волочити за собою. Дівчина відбивалася, копала ногами і лаялася. «Відпусти, ня, дурний ціпе!» Намагаючись звільнитися, смілива селянка зі всієї сили вдарила молодого жандарма ногою, ставши йому на чобіт, після чого дотягнулась своїми зубами руки військового та вкусила його. З правиці стражі порядку пішла кров. Кульгаючи, разом зі своїм товаришем, той вояка притягнув Ярину Житарюк до жандармського постерунку. Там одягнули на неї кайданки та кинули до пивниці, що була під спорудою. Люди порозходилися.
Нібито все налагодилося. Але це лише на перший погляд. Відчувши гнів горошівчан, місцеві багатії почали тікати з села. До вечора землевласники та їх сім'ї виїхали з Горошівців хто куди. Одні до Заставни, інші до Садагури та Черновіц. Як кажуть, від біди подалі. Скориставшись тим, що господарі залишили своє майно без нагляду, та зрозумівши, що скоро вони в селі не з'являться, селяни тієї же ночі почали грабувати маєтки цих багатіїв. Брали все, що потрапляло на очі. Хтось воловодом потягнув додому панську корову, хтось декілька овець поцупив, а хтось порося у мішку притарабанив до свого хліву, не говорячи про курей, гусей та качок. Також спустошили всі комори, де зберігалася пшениця, кукурудза, ячмінь, жито та овес. «Своє беремо!» – хтось вигукнув у своє виправдання, щоб не мучила совість щодо скоєного. Була глибока ніч. Ярина, яка була одягнута лише у сорочці, кептарику та горботці, замерзла у холодному підвалі. «Шантарику, мені зимно в ноги. Принеси когось сіна, най по столи запхаю, бо пальців геть не чую». Почала вмовляти дівчина військового, який її охороняв на вході до пивниці. Це був той самий молодий жандарм, якого вона на полудни копала ногами та укусила за руку. «Дідька лисого тобі, а не сіна!» Тримаючись за перев'язану кінцівку, злобно відповів охоронець. «Шантарику, чуєш, Шантарику, а що зо мною буде, а? Та скажи, мене кинуть до в'язниці, га? А що ти собі думала, коли по сороми балакала, а ще й ображала, била та кусала жандарма крайової жандармерії?» Хлопець у військовій формі з пов'язкою на руці вище ліктя жовто-чорного кольору, на якій було написано «Польова жандармерія». Далі сердився на неадекватну горошівську дівчину. Він не розумів, як в такому милому створінні з обличчя святої з образів вселився біс, який лаявся, бився та кусався.
Не бануй, шандарику, що так все стало. Гайда миритися, годі се дути на мене. Краще здойми ці кляті ланцюги та пусти ня додому. А вранці, як лишень сонце се здойме над Дністром, я прибіжу. Ага, дурня знайшла. Хочеш би вахмістр на мене донос написав в управу? Аби замість тебе я до буцигарні пішов? <laughs> Не вийде, лисичко. Молода бранка боялася заснути, оскільки ніч була холодною, а підвал дуже вологим. Це означало, що до ранку вона могла і не дожити. А у тебе дівчина є? Замовкни вже, розсердився охоронець. Ні, не від того, що ще немає ніякої кралечки, чи не від того, що Ярина задавала занадто багато питань. <laughs> Значить, не маєш. Зітхнула важко селянка, яка теж страждала від браку уваги протилежної статі. Через невелику паузу по ту сторону загратованих дверей почувся голос молодого жандарма. А у тебе? Я теж не маю хлопця. Парубки минають мою хату, ніби моя хвіртка дьогтем намазана. Хто не таку озме без родини заможної, без землі, з приданим у дві подушки, вовняним коцом та чотирма налавниками. Ярина почала розказувати про себе чужому парубку жандарму, якого зовсім не знала, ні його імені, ні звідки він та з якого роду походить. Дівчина відкрила свою душу, ніби більше у своєму житті цього легеня ніколи не побачить. Згадуючи своє дитинство, вона то сумувала, то голосно сміялась, ніби не під охороною сидить, а на вечорницях з дівчатами. Раптом полонянка замовкла. «Ти що, плачеш?» – несподівано запитав жандарм, заслухавшись її розповідей. Ні, просто дуже кешко на душі, навіть не шкода умирати. Ти що таке балакаєш, дурної? Ніби гарячку дістала, розсердився страж і додав. Ти така гарна і молода, а з твого писка дідько зна, що виходить. Настала тиша.
Жандарм та його бранка замовкли. За якусь мить Ярина почула, що в колодку на ґратах пивниці увійшов ключ. Скрегіт по металу означав, що зараз важкі дубові двері відчиняться. На, постели собі під ноги, аби до ранку не замерзла до лиха. Жандарм кинув перед дівчиною великий оберемок сіна, зняв з неї кайданки та й подивився їй в очі. Через темінь він так і не побачив, якого вони кольору. Молоді люди стояли один навпроти одного і мовчали. Може, я побіжу додому, наварю варянець та й се верну. Ярина піднялася на пальці ніг, які майже не відчувала від холоду, і доторкнулася своїми устами губ молодого жандарма. «Як тебе звуть?» – запитала вона тихесенько. «Я Тудор», – почула дівчина у відповідь і ніжно притулилася до нього. Раптом з плечей охоронця на кам'яну підлогу впала його зброя, від грохоту, якого Ярина здригнулася. Тудор обійняв свою незнайому невольницю так міцно, що вона відчула, як б'ється його серце. «Я піду», – сказала дівчина, дивлячись в очі молодому охоронцю, і покрокувала у відкриті на розтвір двері. Вранці Тудора розбудив крик вахмістра Каравіцького, який застав свого підлеглого сплячого на сіні в погребі, накрите, накритого вовняним коцом. Поруч на вузькій лавиці стояла макітра з варяницями. «Де дівчина, я тебе питаю, де вона?» – верещав весь час офіцер на сонного жандарма. Тудор мовчав. Він не хотів нічого пояснювати, від чого його начальник скаженів з кожною хвилиною все більше і більше. Тієї днини в Горошівцях почався справжній безлад. З Черновіць прибув до села ще один загін жандармів. Вони спіймали утікачку Ярину та повезли до заставни, де знаходився окружний суд.
Після арешту дівчини селяни збунтувалися ще дужче. На кожній вулиці збиралися люди та висловлювали своє невдоволення. Вони створили страйковий комітет та висунули декілька вимог, у тому числі звільнення Ярини Житарюк. Протягом двох тижнів страйків горошівчани добилися від панів покращення умов праці, а саме трудитися на полі не більше восьми годин, робити у жнива за кожний десятий сніп, а восени під час збору картоплі за шосту путню. А ще страйком добився створення громадянських пасовиськ, де кожний горошівчанин мав право випасати худобу безоплатно. У день суду над сміливою селянкою з села Горошівці до заставни підтягнулися десь біля двох сотень чоловіків, парубків, жінок та дівчат. Правопорядок біля будівлі суду забезпечували два загони озброєних жандармів. Судді засідали недовго. Ярину Житарюк звільнили з-під стражі та виправдали її. Як з'ясувалось пізніше, Тудор відмовився давати будь-які покази проти дівчини. Вона мене не вдарила та не кусала мою руку. Я також не чув від підозрілої ніяких образ на мою адресу та в бік присутніх панів. Поговорювали тоді в селі, що саме той жандарм таємно наняв та оплатив чотириста флоринів адвокату, який захистив дівчину в суді. Цьому було і логічне пояснення, оскільки через місяць звільнений з органу повітової комендатури жандарм Тудор Кушнірик з Веренчанки, що на Кіцманщині, засватав Ярину Житарюк та забрав її до рідного села, де вони прожили разом довге та щасливе життя.